Всім привіт! В общем, у мене ось тут було таке червоне-червоне, а потім злізла кожа. І я зрозуміла, знаєте що я же цим ретинолом мажуся. А там є основна, значить, умова. Обов'язково користуватися SPF. І коли ця проблема була з цими котами, я забула SPF наносити 2 дні. І виходить, що на сонці була, і в мене згоріла ось ця от частина, бачите, а саме ось тут. І воно пекло таке, знаєте, як це. І зараз, я не знаю, чи вам буде видно це крем чи ні. Ось тут злізла шкіра до молодого. Тобто воно так працює, що аж злізла шкіра. На сонці підгоріло. Тобто воно таку робить цей слой, мабуть, тоненьким-тоненьким. Зараз сказала за SPF і забула. Щас. Сейчас понаношу. Надо поїхати купити, сьогодні вже понеділок. Всі вже пішли по роботам, школам. Уже перед цим, перед SPF я наношу зволожуючий крем. Обязательно. Ну, мені треба зволожуючий, а вам я не знаю, який надо. Бо це просто защита від сонця, він же ж на шкіру, я так розумію, не впливає. Вот. Понеділок. Надо що? Надо, девочки, як всегда, думать, що готовить їсти. Вчора, слава Богу, закончила з этими подоконниками. Тут у мене вже красота. Понимаете? Вже красота. Це інтересний такий Медіпіл SPF-чик. Він такий жирненький, набагато жирненький, ніж соточка, хоча це п'ятидесятка. Набагато жирненький. Градіка онлайн. Те, що зараз перерва?
Велика.
Велика перерва. Скільки йде велика перерва?
Ну,
А скільки перерва велика йде?
20.
12? 20?
15.
15. А вот. Ой, трохи на виходні, чесно говоря, притомилась, бо багато чого зробили, ну слава Богу, що зробили, тому що як-то вже осінь на порозі, а ми ще не готові. Мене це трошки тригерило, але слава Богу, ми зробили дуже багато. Я очень рада. Вот. Рада и довольна. Так.
Це ж дивлюся цю дівчинку, я вам недавно розказувала по інстаграму, що вона була дуже заможна в плані, вона работала в этом, как оно называется, скажите, я скажу, мережевом типа бізнесі. Но потом, коли почалась війна, сплила, що він кацапський. І воно все пішло, звісно, по одному місту в неї. Вона залишилась без грошей, все там перейшла в якийсь другий. Ну, щось там питалась, щось там питалась, но все равно. Короче, і получается, що вона ж сняла цю хату, типа приют сделать. А хазяйки там вона не сказала хати хазяїнам, що вона приют зробила. Вообще, понимаєте, що таке приют? В хаті зробити. Більш-менш нормальній хаті люди здають хату, а вона зробила там приют. Це вже сьогодні утром вона плаче, що типа, вона така, як я по возрасту. Що типа, хозяйка сказала: никаких животных, і я би так сказала, щоб мені в хату ще клетки, це ну це ж може чокнуться. Нет, конечно. В общем, і вона каже: я ж не зарабатываю. Ну як це не зарабатываю? Тобі на хату цю зняли, типа, для тварин. Люди кидали гроші, ти казала, що я буду знімати з тваринами. В общем, повний бред робиться, вона побрилася на лисо. Побрилася на лисо, ребята, не просто, а побрилася на лисо. Троє дітей. Понятно, тяжелое время. Но сейчас работа есть, девочки. В Киеве так точно. Сейчас и агенты недвижимости, это ты можешь из дому работать, як в тебе діти. І там мерчендайзери всякі їздять, експедитори. Сейчас можна знайти роботу. Плюс SMM сейчас популярна по рекламі, вона була блогером. Тобто у неї там були за 100 тисяч, по-моєму, зараз трохи менше, щось сторінки її. В общем, можна заробити, якщо вже така ситуація. Нащо тобі ті коти, представте, тих больних, вонючих, вибачте, з мусорки котів ти тягнеш в хату. Ладно, якщо б у тебе отдельно була хата, да, куди ти їх принесла і лікуєш, а це там, де маленькі дітки. Годувала дитятко там 3 года чи 2, ну, в общем, короче. Я максимально возмущена, потому що я би теж не хотіла такого. І це отдельно має бути. Це що я поймаю цих котенят своїх з вулиці і запру їх в хату. Просто понятно, що время тяжелое, і так вона жила багато, і скільки людей казало: купи квартиру, купи квартиру, теж діти. Ну, тоді ще не було стільки. Ну.
Вона казала, що узкое у людей мышление, и люди не думают по-богатому. А надо по-богатому думать и не о квартирах. Есть люди, которые всю жизнь там типа на съемных живут, а це надо бути стабільний заработок. А як ти бачиш, що те нестабільний. Сьогодні це є ця фірма, завтра цієї фірми немає. І що? Ну і от тебе результат. Господи, прости. А на роботу, я так поняла, йти таку не хочеться, бо вона ж привикла до популярності, известности. Ну, то попробуй найди себя потом в жизни, когда ты только сторисы снимал, как ты покакал, пописал, покушал. Понимаете? В жизни бывают всякие ситуации. Надо быть готовыми до всего. Да, я так считаю. Поэтому, девочки, то надо на таких людей смотреть и делать выводы. Если сами не вывозите, идти до этих, помыла кисточку, <laughs> до врачей и так далее. Вот, пожалуйста, Ruby Rose, 30 гривен стоит хайлайтер. Обалденный хайлайтер, просто обалденный. Он такой дает нежное сияние, девочки, посмотрите, эффект влажности. Це про те, що жалко, чи мені на косметику. Я сьогодні, девочки, купляю, можу собі дозволити таке, а завтра йду і купляю Ruby Rose і довольна, довольна, как собака. Бачите? Та ти що, прелесть просто как сияет. Я очень довольна цим. Я так наношу, потом трохи пальчиком. Так. Воно так гарно сіяє. Посмотри. М? А? Какая красота. 30 гривень. Я купила два. Це такий більш бежевий, а є ще більш розовий. Ну, такий. Вот у меня контуринг Ruby Rose 37 чи 38 гривен. А вы говорите. <clears throat> Вот еще матующая тоже Ruby Rose 30 чи с чем-то. Вот это вот 2,5 Shiseido. А вот это, но она, ну тут, конечно, коробочки, оно будет, оно висипається, бачите, воно таке. Ну, конечно, за 30 гривен, що ви хочете. А есть ще типа тоже с эффектом, вот смотрите.
Смотрите, пудра. 2,5 и 30 чи 40 гривен. Ruby Rose тоже. Вот это я пользуюсь фиксирующая, и это тоже она с частичками. Но единственное, что у них погані ці эти. І вона така сама практически, як і на смерцання, така сама, як і вот эта Shiseido. Ну, это просто, если бы я... У мене просто сначала Shiseido появилась, я бы потом взяла цю і не думала б собі. Вот, так что, в общем, люди сходят с ума, сейчас таке тяжелое время, всім ментально погано. Я це понимаю, потому що психіка в людей вже не видержує цієї війни. І просто вже дуже важко, дуже важко, коли ти теряєш і роботу, і дохід, і в тебе діти, і це все понятно. Но животные под прикрытием, типа, що ти делаешь эти, як вони, приюти, це трошки не той варіант. Тоже нема поддержки, були б батьки б нормальні. Забрали, сказали: "Доця, давай ми будемо глядіти там або поможемо, щоб якісь няні, а ти собі йди, работай, йди щось находь, та-да-да". А когда помощи нет из ниоткуда, вот видите, здесь такая специальная. Ну, тут, конечно, подороже, подороже, ничего не скажешь. Что? А что ты пришел, то урок?
У мене фізична культура, мені ж там не надо бути.
Як це на фізичній культурі не треба бути? Іди делай.
Ага.
Що?
Я ж типу на уроках в школі все равно не хожу.
Радику ще надо поїхати шви снять, кстати.
Я туда ходишь, что не знаешь, но она не заходит. По стенке все равно ставить надо.
Так. Оце в мене проблемка. <laughs> Посмотрите. Принеси мені спонжик з ванни.
Який?
Бачите, скільки собралося оце воно. Це єдина гадость, оце я не люблю в тушах. Це в мене вдвох. Estee Lauder і Yves Saint Laurent. Ну, туши, девочки. Обижайтесь, не обижайтесь, я люблю люксовые. Сколько перепробовала, не. Кроме люксовой туши. Ну, стоят в ванной стеклянной цой. Стрелец. Знаете, заметила, что якось в последнее время угасает канал. То ли я угасаю, знаете, в желании вот что-то как-то, значит, показывать, то ли просто сейчас период, оце, бачите, там прибирання, там то, там все, що активность немного падает. Ну, ви ж розумієте, що я ж не можу писати сценарій, как бы, да? І сьогодні так, завтра так, я заморена з цими уборами, ну, поки я не доведу хату до ладу, до осені, що ви розумієте, я ж не успокоюсь. Вот, конечно ж, есть якісь, ну, моменты и так далее. Поэтому <laughs> хотелось бы попросить у вас трошки комментариев.
Вот. Градик, ти що, издеваешься?
Ау! Спонж — це така типа штука синя. Шарик.
Принеси влажну салфетку одну і все. 3 часа він не понимає, що таке спонж. Это можно выдержать вообще?
Я знаю, що таке ватний диск.
Я попросила одну. Я попросила одну.
Одну.
Это ужас, не знать в 14 год. Градик.
Що таке спонж?
Да, спонж, ватний спонж, диск ватний називається.
Та ти издеваешься, так сказати ватний диск.
Це я, значить, неправильно, да, сказала? Ну, извините. То принесеш?
Ось це ватний диск.
О. Ну, ватний диск, ну це спонжики теж ми купляли, називалося всегда в моїй молодості.
А спонж. Вот, оце от спонж.
Ні, то спонжик, то називається Beauty Blender, успокойся.
Ну, б'юті блендер.
Вот, девочки, эта тушь нереальная. Yves Saint Laurent. А вот тут у мене Estee Lauder тоже туш. Вона непогана, непогана. Вона класно прокрашує Estee Lauder. Мені вона подобається, звісно же. Но в неї є один нюанс, вона перебивається. Ну, це для у мене века просто нависаючі. І вот она така. Extreme, Extreme. Вона теж класна. Ну, класні туші, і та, і та класні туші. Ну, воно якось перебивається мені на века. Зараз попробую. Ні, ну воно буде перебиватися. Хай так. Ми зараз цей нанесемо, цей нанесемо, а той зафіксуємо, та, що не перебивається. А Yves Saint Laurent, ну, максимально, я вважаю, вона не перебивається на моїх віях. Поняли? Ну, тут воно знову пошло. Ну, що воно? Це кожен раз треба витирати. Ужас. Я считаю, що вона на моїх віях, це вообще тут и кисточка, и все на свете. Я люблю натуральные кисточки, я резиновые не люблю. В общем, ладно, буду ехать. Сейчас, может, цей влог уже закрою. А вы пока что напишите мне, пожалуйста, как у вас ментальне здоров'я, як ви себе чувствуєте, чи піддаєтесь впливу, тому що зараз війна, і, ну, це понятно, не можна не панікувати, не нервничати, не то. Ну, слухайте, треба жити життя. Бо я теж спочатку, перший рік я не могла собі знайти місце, у мене почалися панічні атаки. У мене були панічні атаки і дуже жорсткі. Когда я думала, що все. І визивалася скора, і ой, ужас.
И дал сбой щитовидка, полностью дала сбой. На фоні цього і почалися проблеми з панічними атаками і так далі. Так що надо беречь. Все для себе вже сделала вывод, що надо обязательно беречь свое ментальное здоровье и ни в коем случае, ну, не подвергать свое ментальное здоровье. То есть, если вы чувствуете, сразу надо обращаться к врачу, потому что, ну, воно бува до разных ситуаций може довести, понимаете? Поэтому себе надо берегти, особенно у кого є дітки. Хороші ці туші, і та, і та, это люкс, но это мне больше нравится. Я буду ще таку куплять, я жду новогодні скидки, як будуть. От. У кого були панічні атаки, напишіть, бо в мене піпець. Що ти махаєш? Які панічні атаки? Ти, твоя єдина панічна атака — це твоя мама. Ти говориш, у нас просто у дівчинки тут на 16 чи 17 років у неї теж були панічні атаки страшні.
Чуєш?
Не могли понять, що з дитиною.
Чуєш, мама?
А.
У мене онлайн сьогодні не буде? Ну, тих, що потім. Мені все одно школу надо, то можна я піду?
А що тобі в школу надо?
Піду погулять. Я ж не завіз зошит українську, бо на четверг не було. Мені задано тільки англійська і українська література там.
Ну, щось дівчатки не закриваються ровно, ще засохне. Я не поняла, про що ти говориш.
Ну, я можу потім погулять. Занесу зошит його.
На, выбрось это. Куда? Папи питай, що ти мене питаєш?
Ну, бо ти розбираєш.
В папи питай. Потому що завтра уроки, якісь уроки на завтра по-любому задавали.
Так я ж кажу, англійська і українська література.
Ну. Будто би це не уроки, чуєш? Короче, значить, а як в мене була панічна атака перша? Вона ще почалась у мене після ковіда. Ну, воно було якось так, знаєте, чуть-чуть, чуть-чуть. А війна, видно, добила. Ти починаєш різко нервничать, ти починає дуже тошнить. От просто там дивишся телевізор чи що. Ти починаєш все труситися, ти чувствуєш, як серце твоє випригує. Я міряю пульс, а у мене пульс 160, давление 160 на с чем-то, а у мене вообще 90 на 60 давление, я гипотоник.
Тебе, знаєте, як німіють ноги, вроде колить. Ти наче тобі не хватає воздуха, і я кажу: "Дімі, все, я вмираю, вызывай скору". Це. І коли приїхала скора, мені Діма визивав вчасно скору, а в них сразу є і ЕКГ, і все, там это, вони мені зробили кардіограму, все хорошо, і він каже, і вони навіть в листі написали стан після панічної атаки. Так що це було ужас. А потім же ж воно по наростаючій, потім ти боїшся кожен раз, що ти десь будеш чи щось, і тобі стане погано, і це приступ серця, я потім все. Ну, у мене щитовидка давала, бо в мене дисфункція щитоподібна. Там теж є відео, посмотрите, про гіпотиреоз і Хашимото, хворобу, яку я заработала на фоне стрессов, конечно же. Я уверена, что только стрессы спровоцировали, а так как моя жизнь была полна стрессами, и це далеко не секрет, с детства. Вот, поэтому такі вже глобальні стреси, і вони вже добили. Конечно, був в моей жизни один момент, когда я думала, що я втрачу близьку мені людину, і я думаю, все началось з того моменту. Но поки я не готова про це розказувати, но ось тоді я зрозуміла, що я просто майже втратила свідомість. Ну, не майже, наверное. Ну, в общем, короче, не хочу про це говорити, тому що воно чуть-чуть ще мене трошки тригерить завжди, ця тема. Вот. І я думаю, що це теж. Ну, це все треба прорабатывать. Понимаете, психотерапевты, психиатры и так далее. Сейчас медицина не стоит на месте. В Америке вообще все сначала через психотерапевта, психиатров решаются все проблемы. Даже когда у тебя живот болит, сначала ты там консультируешься с психиатром, если нема никаких там аппендицитов, этих язв и так далее. Ой, так что, девочки, ой, берегите себя. Давайте так, це я сейчас выставляю видос, да? Вы комментируете, прогоняем его, ну, чтобы я заработала все миллионы мира. А потом уже я поїду в магазин, мені там ще надо, я знімаю отдельный влог. Изи, два влога в день. Не жирно ли вам будет, девочки, нет? <laughs> Все, давайте, до связи.